Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус, являючи себе одинадцятьом, сказав їм: «Ідучи по цілому світі, проголошуйте Євангеліє усьому творінню. Хто повірить і охреститься, буде спасенний. А хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть в руки зміїв. І хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні у нас незвичне свято. Незвичне свято, тому що в основному <clears throat> ми згадуємо якихось святих тоді, коли є день їхньої смерті. Як правило, в основному мученицької смерті. Ну, серед багатьох святих, ну, наприклад, виняток серед апостолів, це тільки апостол Іоанн, серед святих таких святих є більше, але все-таки мучеників насправді є дуже багато. Натомість сьогодні дуже дивне свято, тому що сьогодні не мучеництво святого Павла. І сьогодні не день народження святого Павла, день народження ми відзначаємо тільки Господа Ісуса. Е, згадуємо про Йоанна Хрестителя. Е, ось, Різдво Богородиці, <laughs> все. А далі про кого згадуємо? Більше ні про кого. Більше в основному всіх згадуємо тільки тоді, коли вони померли, ну, чи мученицькою смертю, чи, чи, чи натуральною, в основному мученицькою. І тут, <clears throat> як так може бути? Сьогодні якесь дивне свято. Ані смерть, ані день народження, а от саме навернення апостола Павла. Чому так багато уваги приділено саме цьому апостолу? У нас немає день навернення апостола Петра, день навернення якогось іншого апостола, а от саме Павла. І тут відповідь очевидна, тому що постать Павла в історії церкви, в становленні церкви взагалі була визначальною.
Він був надзвичайно важливим. Він був інакшим, ніж усі інші апостоли. Всі інші апостоли були покликані безпосередньо Ісусом і ходили з ним, були рибалками, хто там чим своїм займався. А Павло тут раз, якби ні звідки, ні звідки, раз і з'явився. Дуже несподівано, передусім несподівано для нього самого. Але подивімося на цю найважливішу справу, що церква, представляючи сьогодні його свято, хоче показати, що ця постать важлива. Якщо ми з вами забулися, це для тих, хто забувся, як там Янукович казав, я вам напам'ятаю. Беремо Святе Письмо, беремо Новий Заповіт і дивимося, що більшість Нового Заповіту написана тим самим святим Павлом. Тому що послання святого Павла складають велику частину, діяння апостолів, це все відбувалося з його, з його учнями, відбувалося за його авторства, відбувалося в його школі, проходило через його руки. Апостол Павло – це той, хто зробив величезний вклад в розвиток первісної церкви. Е, і тому церква його особливо представляє. От є апостоли, про яких ми майже нічого не чуємо, хоча вони ходили і були з Ісусом. А про цього чуємо і знаємо набагато більше, хоча він Ісуса воскрес вже, Ісуса зустрів вже воскреслого, вже в своєму видінні. Особисто, чи він зустрічався, ну, про це принаймні ніде не згадується. І тут перша така річ, перший такий висновок, який кожен з нас повинен для себе витягнути, це те, що вирішує не наше походження, хто де народився, хто з якої сім'ї, в кого було яке виховання, в кого були які батьки, в кого були які задатки на початках. Тому що в когось, якщо є якісь хороші задатки, умовно кажучи, от ми могли би бути так як апостоли, які ходили з Ісусом, і про яких, ну, майже нічого не знаємо. Таких є багато. Хоч мав хороші задатки, був свідком з Ісусом, чув Його, бачив Його, але якось ми не читаємо ані Його текстів, ані, ані не чуємо там якихось його там слів, особливих речей. Ну, якось він розчинився в історії, той чи інший. На жаль, їх було багато. А про Павла: не був з Ісусом, не бачив чудес, не ходив за ним, не був на таємній вечері, не був при багатьох інших речах. А натомість він в, в розвиток церкви вклав величезний вклад. І не, не жив вже за часів Ісуса, тому що от якби якраз розминувся дуже сильно з ним.
І тому, якби хтось з нас коли-небудь переживав чи журився, що ми десь там чи народилися не там, чи жили не там, чи жили не в той час, чи, не знаю, там люди нам не такі на нашому життєвому шляху зустрілися, то це думка недобра. Тому що Господь Бог, потрібно навчитися дивитися на своє життя з перспективи Божої. Бог, якщо хоче щось дати, то Він дає. Якщо я хочу щось використовувати, я використовую. І е, може залежати від багатьох інших факторів, наприклад, ну, той самий фактор Божого благословення і Божої волі, який ми дуже часто до уваги не беремо, думаючи тільки і виключно про, е, не знаю, там, походження країну, чи хтось там бідний, чи хтось там багатий. Це не Божий хід мислення, це не Божа логіка. По-Божому потрібно думати щось. Бог дає. Бог апостолу Павлу дав. Е, і тепер переходимо далі, дивимося, що ж він йому дав. І тут, якщо вже триматися, так знаєте, формально цього слова, що Господь Бог дав апостолу Павлу, то він йому дав по шиї. І це, і це звучить вже, я тут трошки посміхаюся, <laughs> знаєте, ну, бо звучить так, що Бог дав апостолу Павлу, дав по шиї. Е, бо він скинув його з коня, він впав з коня. Впасти з коня – це, ну, не абияка проблема. Інколи достатньо впасти на рівному місці, щоб зламати ногу, щоб пошкодити, щоб вивихнути. А з коня, ну, кінь – це вже <laughs> якась певна висота. Гепнувся добряче. Люди бачили світло, голосу не чули. Він чув голос цього самого Ісуса. І від цього змінив своє життя. І ця річ є просто неймовірною і дуже цікавою. І подивімося на таку <laughs> цікаву проблему. Коли ми кажемо про навернення, про покаяння, про якісь особливі Божі дари, то можемо подивитися на цього самого Павла і сказати, ну так, Господь Бог скинув його з коня, послав йому видіння, дав йому особливу благодать, і тому, якби знову ж тут не заслуга Павла, тому що це Господь Бог дав йому це видіння, це Господь Бог його скинув з коня. Це ж не заслуга взагалі Павла, це просто одноразовий акт, це отак просто сталося і все. От якби мені так от в якийсь момент так раз Господь Бог зробив, щоб я там, не знаю, перестав там робити якісь погані вчинки, чи там бути прив'язаним до якоїсь залежності, чи не робити чогось поганого, а почати робити щось добре, ну так заокруглимо. То тоді б я зажив. Якщо вчора ви дивилися «Вечірній чай», там зателефонував один чоловік і каже, чоловік так і питається у мене: отець Микола, як мені зробити так, щоб мій син перестав пити?
Ну і я відповів так, як мав відповісти, але я думаю, що цьому чоловікові, ймовірно, було неприємно це чути. Я відповів, що вам для того, щоб він перестав пити, робити нічого не потрібно. Тому що те, що п'є він, це його вчинок, це його рішення, це його життя, це його поведінка. І для того, щоб хотів перестати він, це він має перестати хотіти, а не ви, як тато його. Для цього він повинен сказати: все, я кидаю пити, мені це не потрібно. Для мене це проблема, для мене це біда. Поки він цього не скаже, ви за нього цього не зробите. І подивіться, що коли ми кажемо, наприклад, про ось таку радикальну зміну життя, скажімо, як прокидання пити, ну давайте вже затримаємося при цьому порівнянні, при цій алегорії, хоча є багато інших бід і проблем в житті, не тільки пияцтво, але просто для прикладу. Людина, яка е, в якийсь момент вирішує не пити, вона в цей момент радикально змінює своє життя. От вона пила до якогось моменту, і в якийсь момент приходить до висновку, що мені це не потрібно, але це має бути рішення цієї людини. І людина тут підбирає для себе якісь аргументи, ну, може навіть з кимось обговорити або з кимось записати. Наприклад, що там проблеми на роботі, або втратила людина роботу, або втратила людина сім'ю, або втратила людина здоров'я. Можна взагалі все втратити в своєму житті через алкоголь. І людина приходить до висновку, що для мене це проблема, для мене це біда. Я не хочу жити в біді. Я хочу цього позбавитися. Я хочу поставити цьому край. Але це не означає, що на наступний день, чи там за кілька днів, коли цей ентузіазм первинний пропаде, коли будуть відбуватися в людині різного роду хімічні, фізіологічні реакції, коли там ті всі дофаміни, серотоніни, все там буде падати, коли людина не буде відчувати ніякої радості від життя, коли не буде знати взагалі, де себе подіти і чим зайнятися взагалі. То тоді в людини знову прийде думка, ну, я знову буду робити те, що робив раніше. Я не знаю, як інакше жити просто-напросто. І людина знову береться за алкоголь, знову випиває, знову має проблеми. І подивіться, що та людина, яка хоче кинути пити, це не означає, що вона не хотіла цього. Але недостатньо просто перехотіти. От візьми себе в руки, перехочи, ну це так не працює. Це означає, що цій людині знову потрібно, от цей день вона боролася, хотіла кинути, не знаю, щось, можливо, навіть там підписала, чи комусь там пообіцяла, чи, не знаю, там слізьми вмивалася, людина плакала. На наступний день знову потрібно буде боротися.
Знову потрібно буде братися за цю війну, за цю боротьбу і знову перемагати, можливо, навіть там пережити якийсь удар, але знову братися, знову боротися, знову просити Бога, знову просити ближніх про допомогу, знову боротися, наскільки стане сил. І так помаленьку, помаленьку, помаленьку отримувати цю перемогу. І це займе досить багато часу. І коли я розповідаю от про алко... про алкоголізм, але ще раз, проблема з алкоголізмом – це тільки та річ, яка, можливо, найбільше в очі кидається. Але так само, коли є якась інша проблема, інший якийсь гріх, інша якась погана звичка, чи якийсь гріх, який часто повторюється в людини. От людина приходить до сповіді, ну, щоб не тільки казати про алкоголь, говоримо загалом про покаяння, про навернення. Людина приходить, сповідається, кається, б'ється в груди, жаліє, може навіть плаче. Минає кілька днів те саме. Ну, що потрібно робити? Ну, боротися знову, боротися далі. І тут, дивлячись на всі ці гріхи, там, чи алкоголь, чи будь-який інший гріх, можна сказати, ну, до, ну так, от ми прості люди, боремося з якимись гріхами, ну, хтось більшими, хтось меншими, але кожен з нас, хто ходить до сповіді, бореться з гріхами своїми, і дуже часто ця боротьба триває роками, якщо не десятиліттями. І тут людина думає, ну, от я борюся, а в святого Павла це відбулося якось зразу, моментально. То от би я хотів, щоб зі мною відбулося так само. Отак раз і відбулося, і все. І тут, якщо ви, дорогі братчики і сестрички, маєте ось таку думку, що <laughs> святому Павлу поталанило, що в нього це відбулося за один раз, то тут хочу вас, на жаль, трішечки розчарувати. Розчарування перше, їх два. Що цих покаянь святого Павла, описів покаянь, ми знаємо три штуки. <clears throat> Розкажу вам, ну розкажу, бо ви не побачите, навіть якщо оберну в цю сторону. Сьогодні пропозиція на читання є е, два перших читання. Сьогоднішнє Євангеліє – коротесенький фрагментик, сьогоднішня увага, акценти всі звернені на святого Павла е, і на перше читання. Але варіанти першого читання є взагалі ось один варіант першого читання – це Діяння апостолів, двадцять другий розділ, і потім Діяння апостолів, дев'ятий розділ. Тобто можна було прочитати так, а можна було прочитати так. Дослідники кажуть, що обидва описи були різних авторів. Якщо я правильно прочитав, готуючись до цього фрагменту, тобто один міг писати Лука, а один міг писати, власне, Павло. І в одному, і в іншому випадку, а є ще третій, акценти розставлені трошки на інших моментах.
І з одного боку, автор представляв те, що його більше зачепило, доторкнуло, що до нього більше промовило, це одна річ. А з іншого боку, дивіться, це покаяння відбувалося теж якимось періодом часу. От подивімося на цю справу. Те, що ми прочитали, бо є фрагмент, який не прочитали, вже не будемо його читати. І Павло, дихаючи погрозою. Як це? Тобто його дихання, його життя, це було бажання знищити християн. Єдине, що ним рухало, його життя, те, що його наповнювало взагалі. От коли ми кажемо, от я без тебе як без повітря. Ну, людина без повітря не може. От найгірше, що людина може пережити, це, от, наприклад, не знаю, десь там, чи якесь удушення, чи десь там під водою людина. Ну, кілька буквально хвилин, і людина вже дуситься, вже помирає, закашлюється, і, ну, і все, вже кінець. Не може дихати. А він тут дихав цією погрозою. Тобто ця ненависть до християн була його киснем. Це те, що його живило, це те, що його рухало вперед. І тут е, <laughs> в якийсь момент він падає. Падає з того коня. І тут друга справа, про яку я хотів сказати, що коли ми кажемо, що ну добре, от йому повезло, бо він впав, в нього це відбулося одномоментно. Але коли ми так задумаємося над цим, як це відбувалося, ну, от, наприклад, дивлячись на життя інших людей, інших святих, в яких теж навернення, покаяння відбулося через якусь одну подію, ну то, дорогі брати і сестри, дуже часто ці події були, ну, такі самі, як скидання з коня, якась катастрофа, якась хвороба, якесь каліцтво, смерть чи втрата з когось близьких. Людина переживає величезне потрясіння. Людина переживає щось страшне. Вона переживає щось, чого не хотіла би переживати, але переживає це. І внаслідок цього потрясіння людина якось приходить до Бога. І тут, коли ми з вами кажемо, от я теж би хотів ось так раз і так покаятися, то, напевно, якби ми це казали, якби хтось з вас це каже, то не знаєте, чого просите. Тому що ці потрясіння, напевно, можуть бути нелегкими. Напевно, це не те, чого людина сама собі чи навіть комусь іншому побажає. Тому е, кожен з нас має шлях до Бога свій. І до когось Господь Бог промовляє помаленьку, поступово, потрошки, е, так акуратніше можна сказати, а до когось так раптово, е, скидаючи з коня, як цього святого Павла. І це страшно. Тому краще цих страшних речей не переживати. Хоча в кожного свій шлях, в кожного своя дорога, в кожного свій спосіб дійти до Бога.
Е, я хотів тільки представити те, що ось в Павла це було ось таким чином, в когось іншого це може бути іншим чином. І коли ми заздримо комусь, кажемо, що ось от тобі то легше, ну, то <laughs> самі не знаємо, що кажемо, того що, ну, можливо, те легше для людини було чимось дуже страшним і дуже важким. Тепер наступна справа. Е, коли ми дивимося на цього Павла, на те, що він встиг зробити, то це було щось насправді неймовірне. Я вже зараз повертаюся до того, що почав цю проповідь. Він був надзвичайно ефективним і надзвичайно плідним. Вчора було інтерв'ю з паном Іваном. Він приїздив у нас в студії, розповідав про своє апостольство, служіння за захищення життя ненародженого. Якщо ви не дивилися вчорашнього інтерв'ю, то, будь ласка, подивіться, дуже заохочую. І мене в розмові з ним зачепило таких ем, дві справи. Не знаю, чи він би хотів, щоб я про це казав. Ну, вибачайте, я вже розкажу, добре? <laughs> Перша річ – це те, що от я вчора теж не пам'ятаю, мов сказати, але чи сказав, не пам'ятаю, у вечірньому чаї. Е, в нас були дискусії такі минулого тижня, цього тижня люди в коментарях дискутували стосовно того, що чи всім можуть читати Святе Писання. Ну, я кажу, що ну, можуть всі, але як трактувати те Святе Письмо, як його пояснювати, це вже для цього потрібно мати все-таки якусь освіту. І люди в коментарях обурюються, кажуть, що ні, не тільки до богословів, не тільки до екзегетів Господь Бог прийшов, Він прийшов до всіх. Це правда. Але скажіть мені, будь ласка, якщо пан Іван в дев'яносто четвертому році міг їздити на навчання, на катехитичні курси, ще раз, дев'яносто четвертий рік. Для мене це рік особливий, тому що з дев'яносто четвертого року я їздив як хлопчак з дев'ятого класу, також на катехитичні курси. Тому що я хотів знати більше про Бога, я хотів, щоб ця освіта була якоюсь систематичною, я хотів чогось довідатися, у мене було ось це бажання. І тепер пан Іван за мене трішки старший. І коли <laughs> я дивлюся так, він зрілий чоловік, в тому ж дев'яносто четвертому їздив на курси катехитичні, і я в тому ж році їздив на катехитичні курси, хоча я ще був школяр. І він вже був дорослий чоловік. Тобто різні люди різного віку, тоді ще, слухайте, це кілька років після незалежності України, три роки, <laughs> ну так, від незалежності. І ми їздили і вчилися, бо хотіли щось довідатися. І коли сьогодні, маючи YouTube, маючи лекції наших отців, які регулярно в нас на Кредо розповідають про Біблію, про моральне богослів'я, різні речі, Коли ми маємо навчальні заклади, хай буде в Києві, хай буде в Городку, хай буде в Львові, є різноманітні заочні форми. Літератури маса, колись того не було. І коли хтось сьогодні каже, що ну, от немає такої можливості, що сьогодні вчитися, ну то вибачте, але ну, це дуже сильно неправда. Це я кажу як той, хто, <laughs> слухайте, це вже тридцять років тому, е- їздив і вчився, бо цікавився. Е- я вчився, і пан Іван вчився, е- і багато різних інших людей вчилося, і на нас було, і, і зараз є дуже багато студентів, які і люди хочуть довідатися. І тому сьогодні казати, що такої можливості немає, вибачте, але це ну, дуже сильно неправда. Так от, це така перша річ. Друга річ, про яку пан Іван сказав, це те, що я під час якогось, здається, вечірнього чаю сказав, що, дорогі друзі, Господь Бог у мене спитається, що я зробив. Ну і я якось це собі пам'ятаю, я про це собі думаю. Я про це часто згадую, що Господь Бог в мене спитається, що я зробив і чого я не зробив. І ось цей пан Іван вчора ділився цим досвідом, каже, от я слухаю ці ваші ефіри і почув, що от Бог в мене спитається, що я зробив. І тепер, дорогі брати і сестри, я просто наводжу цей приклад. Це, це просто приклад, це просто ситуація, але ця ситуація мене так зачепила, тому що, ну, виявляється, те, що я кажу, на когось е, має вплив, е, до когось це промовляє, комусь це допомагає. Мене це надзвичайно тішить, я, я з цього щасливий. Але ще така дуже важлива справа, це те, що, дивіться, Господь Бог спитається, як спитався святого Павла, як спитається пана Івана, як спитається мене, Миколу, так спитається тебе, дорогий глядачу. Що ти зробив, що ти зробила, або не зробив, чи не зробила протягом свого життя. Наші рідні, близькі, не тільки люди десь там на місіях, не знаю, десь там в Папуа-Новій Гвінеї, умовно кажучи, потребують євангелізації, але наша країна потребує євангелізації, потребує Бога. І, е, пробачте, що знову там відкличуся до свого особистого досвіду, але так само, як я е, колись там вже тих тридцять років тому почув цей Божий заклик, щоб стати священиком, е, цей заклик був дуже сильно пов'язаний з Україною. Е, я розумів, що я маю стати священником, того, що люди розгублені, того, що люди не бачать радості, люди не, не бачать Бога. І тому потрібно знайти Бога і давати людям Бога. І тоді люди будуть щасливі, тоді країна буде кращою.
І що цікаво, що вже цих три десятки років минуло, а нічого не змінилося. Я по сьогодні переконаний, що от зараз те, що Україні потрібно, то це Бога. Колись у нас були одні виклики, колись були одні проблеми, колись була одна пропаганда комуністична, але зараз та сама лівацька, але трошки вже в інших кольорах, там різнокольоровіша, але та сама пропаганда. І так само люди потребують Бога, так само люди Його шукають, так само люди Його голодні. І від нас з вами насправді дуже багато чого залежить. Я абсолютно не перебільшую. Ця потреба просто є гігантська. Скільки людей потребують, скільки людей голодні. Вже завершуючи цю проповідь, хотілося б сказати тільки те, що нараз єпископ Павло Гончарук, він ще не був єпископом, як там їздив на схід, їздив там, служив, таке село Піонерське, <laughs> так, сама назва чого варта. І він, коли давав інтерв'ю, теж у нас на Кредо їх було досить багато, він е, казав про те, що там ті люди нещасні, того що багато з них взагалі не знає Бога. Ми, живучи в центральній, в Західній Україні, чи частково навіть і на півдні, все рівно люди знають Бога трошки більше, ніж на Сході. Там на Сході була більша колективізація, більші голодомори, більша русифікація. І люди насправді за все життя ніколи навіть в церкві не були. Ну, не те, що вже там католицькі, ні, просто ніде не були в жодному храмі. Маса людей не хрещені були. І отець Павло казав, що ця війна, яка є, це наслідок того, що в людей не було Бога. А як не стало Бога, ну то з'явився чорт. От, наслідок прямий, простий. Тому, дорогі брати і сестри, ну, ось цей заклик від святого Павла є дуже чітким, ясним. Потрібно каятися. І вже зовсім на кінець, <laughs> знаєте, так закінчую довго, святий Павло представляється з мечем. Це не тому, що він був воїном, почасти тому, що йому голову відрубано мечем, тому що досить часто апостолів представляють з знаряддям тортур, через які вони померли. Ну, наприклад, святий Петро з хрестом, а святий Павло, відповідно, з мечем. Але теж цей меч в нього в руках, тому що він писав про те, що Боже Слово як меч е- з двох сторін заточений. Меч, який розділяє все, кістки і суглоби.
І мається на увазі, що це Боже Слово не є мечем, яке ріже, а що це Боже Слово – це є ось ця правда, яка каже людині, ось це гниле, а оце живе, це здорове, а це хворе, яке показує, чим є що, яке виявляє правду. Це Боже Слово є таким струменем, прожектором правди, щоб по-інакшому ще можна було назвати. Але завжди, коли ось це відділяється, коли проводиться якась операція, то щоб відділити загноєне від живого, то ріжеться по живому. І, як правило, це болить, як правило, це неприємно. Тому, кажучи про покаяння і згадуючи ось цей символ святого апостола Павла, меч, потрібно говорити про те, що ця правда дуже часто болить. Покаяння – це болюча справа. І тому ем, вдаваємося до цього болю, е, робімо іспит совісті, ходімо до сповіді, е, каємося у власних гріхах, виправляємося. І чим більше будемо самі виправлятися, ставати кращими людьми, е, чим більше такими будемо ставати, е, тим більше інші люди, дивлячись на наше життя, скажуть: так, християнином варто бути. Я також хочу бути такий, як ти. Правдивим, щирим, щасливим. Святості всім нам!